Чистить покаяння, покаяння, зупинить війну, покаяння, оживить країну, Покаяння тут чистить народ, покаянням врятує. Таємниці, всесвіту, Бог нам відкрив, серцю про покликання говорив, а ми залишили Любов Отця, лише покаяння врятує нас, дикі гілки до себе прищепив, чекав на плоди, але отримав гріх. Не зберегли ми, Боже, Слово Твоє, покаяння нас врятує лише, покаяння. Каяння врятує Господ! Славні діла Бог створив, ув'язнених від зла, Він звільнив, а ми противилися, Господи, Тобі! Тільки покаяння врятує цей світ, лише усвідомлення провини своєї. Нас від страждання збереже. Богу принесемо гідний плід. Лише покаяння врятує цей світ. Упиниться загибель покаяння, оживить, покаяння, очистить, покаяння.